Останні два роки топ-новинами для українців були не лише події політичного життя, стрибки валют чи сучасні гаджети. Через агресію Росії до них додалася ще й зброя. Тож віднині щотижня військове телебачення спільно з двадцять четвертим каналом готує для вас програму з цієї тематики. Говоритимемо про військово-технічні новинки не лише України, а й всього світу.
Сьогодні ви дізнаєтесь, що нового показали на столичній виставці «Зброя та безпека», як полк «Азов» відтюнінгував багатоцільові тягачі М Т Л Б, хто придбає вертольотоносці «Містраль», створені для Кремля, та чому російські генерали цураються свого масового танка Т дев'яносто.
За час проведення антитерористичної операції на Донбасі десятки тисяч українських чоловіків мали змогу потримати в руках зброю. Цього тижня у Києві таку можливість отримав кожен охочий. Достатньо було приїхати на міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека дві тисячі п'ятнадцять». Дехто чекає на цю подію цілий рік. Замовники тут можуть домовитись із виробниками, військові спеціалісти та прості українці відслідкувати останні тенденції у зброярстві. Через війну на Донбасі виставка кардинально змінилась.
Керівники підприємств, незалежно від форми власності, дослухались до потреб Збройних сил України і спроможні виробляти зброю, яку ви бачили безпосередньо на виставці. Ви бачили бронеавтомобілі різні, бойові машини. На жаль, не представлені тут те, що стосується модернізованих танків.
Проте цілком доступні були тренажери танка і Б М П. Ці комплекси економлять моторесурс справжніх бойових машин, а курсанти отримують досвід їзди і стрільби в будь-яких умовах. Наприкінці маршруту система видає помилки.
Тренажеры выполняются не только для боевых машин пехоты, но также есть и для танков Т шестьдесят четыре Б, танков Б М «Оплот» и бронетранспортеров Б Т Р четыре Е.
До форми спорядження, зброї, приладдя і техніки прикута увага не лише чоловіків. Очі жінок і дітей також сповнені азарту. Без фотосесії ніхто не йде. На міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека дві тисячі п'ятнадцять» представлено понад двісті компаній з дев'яти держав. Найбільша експозиція, звісно, у державного концерну «Укроборонпром».
В течение вот семи месяцев Укроборонпром вел работу с западными партнерами для того, чтобы максимально быстро наладить производство тех видов вооружений, столь необходимых для наших вооруженных сил. С всемирно известной американской компанией Textron мы подписываем меморандум о создании совместного предприятия на базе Львовского бронетанкового завода по выпуску бронетехники в стандартах НАТО. Подобных событий вы Увидите за выставку порядка одиннадцати.
Вже в перший день виставки «Укроборонпром» підписав домовленості з компаніями США і Польщі.
Украина, то есть теперь для нас стратегический партнер. Заводы, которые у вас делают оружие, это очень хорошие заводы. Мы имеем много полных темов на разработку. И думаем, что вместе можем очень много сделать в этом районе мира.
Антитерористична операція на Донбасі показала, що надважливим є безпечне пересування бійців. Тож на цій виставці представлено понад десять вітчизняних броньовиків. В оборонному відомстві кажуть, створюють їх, враховуючи технічні завдання армії, а також досвід боїв на Донбасі.
Ми виставляємо дев'ять автомобілів виробництва Кременчуцького автомобільного заводу. Це автомобілі різних типів, різних класів, починаючи від найменшого «Кугара», закінчуючи найбільшим автомобілем вісім на вісім.
«Варан» – це легкий бронетранспортер і розробляється з метою заміни існуючих Б Т Р сімдесят. Застосування силового агрегату Deutz та трансмісії Елісон значно підвищує надійність, і тут використовується броня бельгійського виробництва.
Овод – это концептуальная бронированная машина на базе шестьдесят шестого. Обычным краном четыре человека делают из шестьдесят шестого в течение восьми часов бронеавтомобиль. пятнадцать бойцов садится в эту машину.
Це Б Т Р «Тритон», який має незалежну підвіску всіх чотирьох коліс. Машина є амфібія, клас захисту, щоб замінити існуючі Б Р Д М.
Барс восемь, вот, который мы сегодня представляем на выставке, это автомобиль полной массой восемь тонн на базе американских агрегатов, оснащен защитой противоминной и защитой от пуль осколков по стандарту Станаг два.
Аби весь цей транспорт впевнено долав кілометри небезпечним Донбасом, створюються такі роботи-сапери. Вони вже є у підрозділах інженерних військ, і це ще не все.
Д Т-детектор может определить любые известные существующие взрывчатые вещества в полевых условиях без какого-либо контакта с ними. Есть нос-заборник, который всасывает в себя взрывчатые вещества, определяет и говорит, какое взрывчатое вещество, выводя на монитор, сигнализируя, он определил.
Коли на сході України настане спокій, останній солдат залишить землянку, можуть знадобитись такі намети. Вони послужать як штаб, так і казарма на сорок бійців.
Эта палатка выдерживает температурные режимы от плюс пятидесяти до минус пятидесяти. Она оснащена термоизоляцией, она оснащена системой вентиляции и кондиционером. Конкретно этот экземпляр монтируется до десяти минут.
Найбільший ажіотаж викликала стрілецька зброя. У зоні АТО вона потрібна вже зараз. Нові зразки задоволення не з дешевих, тож наші захисники вдаються до покращення радянського спадку. Ці харківські полум'ягасники роблять стрільця непомітним вночі, глушники ослаблюють звуки пострілів, а дульні гальма-компенсатори так збільшують точність, що можна навіть влучити у ворожий безпілотник.
Клиенты — это военные, они покупают за свои деньги, где-то девяносто пять процентов всех покупок — это э, можно сказать, волонтеры и военные за свои средства, и только пять процентов маленькие госзаказы.
Володимир на параді вишиванок познайомився з двома кіборгами, які воювали в Донецькому аеропорту. Вони мріяли, що коли запанує мир, теж придбають собі такі, та отримали подарунок.
Шукали, який їм зробити варіант, щоб було нестандартно. От зробили їм от такий от варіант е- кольору олива і кольору хакі. Кілька фотографій хлопці вже прислали з фронту. Кажуть, що вдягають ці вишиванки під бронежилети і в них воюють, вдягають як обереги.
Цього разу ми показали лише сухопутну експозицію столичної виставки «Зброя та безпека». У наступному випуску чекайте на репортаж про авіацію та безпілотники. А зараз до вашої уваги про важливі військово-технічні новини України і світу.
Державний концерн «Укроборонпром» готує своїх фахівців на курсах стандартизації НАТО. До кінця дві тисячі вісімнадцятого року українські зброярі планують налагодити виробництво згідно з нормами Альянсу. В серпні завод з ремонту літаків «Антонов» вже отримав відповідний сертифікат. Міністерство оборони України отримало від Канади чотири сучасних автомобілі швидкої допомоги із обладнанням та медикаментами. Їх передадуть у військові шпиталі Харкова, Дніпропетровська та Вінниці. Загальна вартість допомоги становить сто тисяч канадських доларів. Ближчим часом мають надійти ще до шістнадцяти автівок. Технічна служба полку «Азов» створила бойовий модуль із дистанційним наведенням на базі зенітної установки З У тридцять два два. Оператор всередині машини бачить на дисплеї місцевість, а робить наведення на ціль та веде вогонь за допомогою пульта. Ними оснастили п'ять багатоцільових тягачів М Т Л Б. Національній гвардії України презентували французьку бронемашину Renault Sherpa Scout. Повнопривідник планують випробувати на полігонах, а також протестувати разом з вітчизняним броньовиком «Козак-два» на танкодромі. Екіпаж скаута всього чотири бійці. Міністерство оборони Індії приймає на озброєння штурмову гвинтівку «Excalibur» під патрон п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів. Військові обрали її під час тендеру ще кілька років тому, коли чотири іноземних аналоги не задовольнили вимог сухопутних військ. Тож зараз у планах підписати контракт на шістсот тисяч одиниць нової зброї. Оборонне відомство Великобританії презентувало концепцію спорядження солдата майбутнього. Розумний годинник слідкує за станом здоров'я бійця, розумні окуляри мають камери і навушники, а комп'ютер та зброя дозволяють обмінюватись інформацією з підрозділом. Деякі з новацій цього комплекту надійдуть у війська через десять років. Цього тижня на лондонській виставці зброї німецька компанія Rheinmetall Defense Electronics презентувала корабельну лазерну систему для боротьби з безпілотниками. Чотири лазери потужністю двадцять кіловатів кожний стріляють одночасно, створюючи промінь. За допомогою установки вдалося збити дрон, що пролітав на висоті п'ятсот метрів.
Єгипет домовився з Францією щодо придбання вертолітоносців «Містраль», які будували для Росії. Москва хоче запропонувати замовнику свої гелікоптери К п'ятдесят два, розроблених під цей проект. Нагадаємо, потенційними покупцями «Містралів» також є Індія, Бразилія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та В'єтнам. Сирійські урядові сили застосували російські літаки для авіаударів по бойовиках Ісламської держави, які закріпилися на захопленій базі В П С Квейріс. Бої за неї тривають із серпня цього року. Нагадаємо, що двадцять другого вересня французький телеканал повідомив, що Кремль передав Дамаску мінімум п'ять бойових літаків.
Танкістам Путіна останнім часом якось не щастить. Вони не лише гублять машини у кюветах і топлять на полігонах. Їхній панцерник на базі новітньої платформи «Армата» глухне прямісінько на репетиції параду перемоги. Але найбільша біда – недолугий танк Т дев'яносто, яких для російської армії наштампували аж понад півтисячі. Серед військової техніки, яку Росія інтенсивно постачає своїм бойовикам та найманцям на Донбасі, є новий російський танк Т дев'яносто. Перший такий українські вояки підбили ще в червні минулого року біля Слов'янська. Російська пропаганда називає його надсучасною машиною, однак насправді це модернізований Т сімдесят два Б. До того ж модернізований вкрай погано. Кажуть, російський уряд навіть видав директиву, якою заборонив критикувати недолугий продукт Т дев'яносто. Та попри намагання російських пропагандистів, так би мовити, щедро поливати танк шоколадом, правда все ж просочувалась.
Обзор с водительского места очень плохой. Даже несмотря на то, что, согласно фольклору, танки грязи не боятся, нужно осторожно форсировать глубокие лужи, чтобы вода не залилась через край. Внутренний объем нашего танка почти в два раза меньше, чем у американского «Абрамса». Это, конечно, вносит и ограничения по росту танкистов.
Крім того, система керування вогнем російського Т дев'яносто гірша, ніж у японського танка тип десять. Двигун слабший, ніж у французького Леклерка та німецького Леопарда. Українському оплоту він теж не конкурент. Російські генерали мовчали до дві тисячі сьомого, а потім незадоволення почали висловлювати з найвищих трибун. Через три роки їхня армія взагалі відмовилась від закупівель цього танка.
У нас, к сожалению, даже в бригаде танк Т девяносто наш один из самых современных танков. Все равно принцип, как на Т тридцать четыре. Мы сидим на пороховой бочке, сидим на боеприпасах. Квалификационным требованиям, уже современным, он не отвечает в полном объеме.
Екіпаж, боєкомплект та паливні баки Т дев'яносто знаходяться в одному відсіку, тож у разі влучання снаряда танкістів не врятує навіть система пожежогасіння. У нього відсутні електронні системи, які би об'єднували всі елементи танка, а також надавали інформацію про ситуацію на полі бою у реальному часі. Слабка стабілізація зброї не дозволяє вести вогонь на швидкості понад двадцять кілометрів за годину. Коробка перемикання передач лише механічна, а швидкість заднього ходу всього чотири і вісім кілометра.
Известный во всем мире новейший российский танк Т девяносто на самом деле является семнадцатой модификацией советского Т семьдесят два. При этом его стоимость в настоящее время составляет сто восемнадцать миллионов рублей за единицу. Нам проще было бы купить за эти деньги три «Леопарда». пятнадцатое марта две тысячи одиннадцатого года. Федеральное собрание Российской Федерации.
Тоді ця заява російського генерала вщент зруйнувала експортну привабливість Т дев'яносто. Кремлю вдалося проштовхнути недотанк лише Алжиру, Казахстану і Туркменістану. Та найбільшою аферою білокам'яною, пов'язаною з Т дев'яносто, став контракт з Індією. Після того, як Пакистан закупив триста двадцять українських танків Т вісімдесят У Д «Береза», індійці спокусилися на Т дев'яносто С, про що шкодують і досі. сімсот вісімдесят танків з Нижнього Тагіла мають низку недоліків, ще й не обладнані кондиціонерами. Тож на п'ятдесятиградусній спеці електрика стає неадекватною, як і екіпаж. До речі, порівняльний тест засвідчив, що індійський танк «Арджун» кращий за російський Т дев'яносто. Путінській оборонці бракує технологій, а деякі ідеї доходять до абсурду. Пітерський винахідник Олександр Семенов, наприклад, запропонував систему ведення вогню боєприпасами з фекаліями.
Вы видите, там боец у меня нарисован со спущенными штанами, и он в контейнер как раз, извините, опорожняется, значит, готовится к заряжанию боеприпаса и выстрелу.
Путіну ж залишається годувати росіян обіцянками про танк нового покоління «Армата» і тихенько списувати знищені на українському Донбасі недолугі Т дев'яносто. А на сьогодні це все. У наступному випуску чекайте на другу частину репортажу з виставки «Зброя та безпека дві тисячі п'ятнадцять», а також сюжет про безпілотники в зоні АТО. Побачимось!